З вами робити квітник. Тобто у нас починаються з вами перші рослини, перші квіточки. І, звісно, зараз провантажиться, я сподіваюся, для того, щоб ви могли побачити, який саме квітник ми будемо з вами робити. Який у нас квітник і напис у нас буде, присвячений весні. Але ж ви ж розумієте, я вам завжди даю орієнтовний приклад. Не ромашка, складно сказати, ну, щось на кшталт ромашки, тюльпан у нас і імпровізована, і імпровізована моя квітка, яку я ось так зробила. Можливо, є якісь схожі квіточки, але це моя імпровізація. Ну і, звісно, напис «Весна». А ось такий, ось такий проєкт я вам і пропоную сьогодні зробити. Як зробити, наприклад, одну і другу квіточку я вам покажу, а, і залишу вам простір для того, щоб ви робили свої квіточки. Будь-яку квітку ви можете зробити в власному кольорі, а ви можете зробити у власному виконанні, тобто тут немає якихось обов'язкових, обов'язкових елементів, які ви маєте використати. Ви можете зробити це схожим, можете зробити не схожим, але це має бути три де об'єкт. Отже, починаємо. Почнемо з вами з начебто ромашки або маргаритки. Давайте, як хочемо, так і будемо називати. А спочатку я візьму сферу, це в мене буде серединка моєї фігури, і зроблю її, її зменшу кількість шагів для того, щоб вона здавалася така нерівна. Ми пам'ятаємо, да, у маргаритки в, в центрі не дуже гладкий центр, а навпаки, він такий шершавий, якщо можна так сказати, ми замітуємо це таким чином. Перефарбуємо, відповідно, в жовтий колір, це у нас серединка, і змінимо розмір. Нам потрібно його зробити по висоті дуже маленьким. І зміню розмір десять на десять. Ти, ні, не переходимо в режим зверху, а в режим перспективі. І за основі, щоб зробити ліпісток, так, я беру інструмент паралелепіпед. Що я роблю з ним далі? Я його трішки витягую, щоб воно було схоже на ліпісток. Роблю його, знову ж таки, він не має бути в мене плоский, зовсім плоский, тобто має бути якийсь об'єм. І я це зроблю наступним чином. Спочатку я скруглю кути у цієї фігури таким чином, щоб воно було похоже в мене от щось на кшталт оцього ліпістка. Якщо ми так поглянемо, так, воно дійсно схоже на ліпісток.
Далі я зроблю наступне. Для того, щоб в мене ліпісток був трішки вигнутий, да, як зазвичай у нас ліпісток, я цю фігуру продублюю за, за рахунок інструмента, який у нас розташований зверху, копіювати та повторювати. Ця фігура встановилась а, с, сама на собі. Я її пере, е, перемикаю на властивість отвір, так, щоб вона у нас була, бачите, прозора. І встановлюю її таким чином, щоб верхня фігура в мене була трішки менше за ту фігуру, яка в мене є первинною, червоною. Так? Трішки менше вона має бути для того, щоб створити отвір внутрі першої фігури. Так, ну давайте зробимо наступним чином. Довжину я зроблю, наприклад, сорок, ширину я, наприклад, зроблю п'ятнадцять. Більше я поки що нічого не змінюю. І тепер мені потрібно розташувати її таким чином, щоб вона, ця фігура була зверху. Зверху і а, частину прибирала. Давайте таким чином. Якщо що, то ми трішки вирівняємо довжину і ширину. Бачите, так? Так, давайте ширину я, напевно, змінювати не буду, поверну її назад до двадцяти. Мені здається, що вона не замала. двадцять. Так, вирівнюю. Роблю таким чином, щоб фігура, яка зверху в мене, а, таким чином вичавлювала нижню фігуру, щоб вона в мене була схожа на ліпісток. Ну, давайте спробуємо. Начебто таким чином я його а, вирівняла, виділяю відповідно і об'єдную. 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 Так, невірно я її вирівняла, потрібно. Так, потрібно трішки поправити, виправити його. Так, що у нас там знизу є? Начебто цей раз має бути. Так, і зараз ми його трішки зменшимо. Тут у нас п'ятнадцять, ми зробимо, наприклад, п'ять. От. І вийде у нас так, що, дивіться, є невеликий об'єм, є внутрішній ізгиб пелюстки, так? І о, нам залишилось, що зробити? Нам залишилось його трішки повернути і перефарбувати. Ну, наприклад, це буде а, блідорожевий, блідопурпурний, або це буде, наприклад, блідочервоний. Тобто ви самі можете обрати колір пелюстки. Так, я його трішки поверну, нашу пелюстку.
Є. І тепер мені потрібно її підставити до нашої, нашого, нашої серединки. Так? Зменшити, відповідно, бачите, що вона завелика. Зменшимо її. Ось таким чином. Опустимо. І у нас, бачите, як у нас вже виходить наша, наша квіточка. Так, у вас квітки може бути довгі, наприклад, ті пелюстки, або навпаки короткі, це теж буде цікаво. Так, цю пелюстку я копіюю і вставляю, ставлю її навпаки дзеркально, і щоб вона так само торкалася серединки, тому що, бачите, вона у нас як, як була, як ми її створили, так і залишили. Ми візьмемо її і відобразимо. Є у нас інструмент зверху відображення, нам потрібно відобразити зліва направо, для того, щоб ця пелюстка стала ось таким чином. Отже, у нас дві однакові пелюстки, які розташовані а, в... ось таким чином. Є. Тепер ми можемо виділити їх одну і другу пелюстку за допомогою клавішу Shift. Натиснула одну пелюстку, затиснула Shift, виділила другу пелюстку і е, натиснула інструмент «Копіювати та повернути». Створилася копія, яка е, лежить одна на одному. Я беру трішки повертаю, трішки мені потрібно повернути, трішки, десь на градусів десять, ви бачите, десять має стояти. Ось таким чином. І далі, що від мене вимагається? Від мене вимагається те, що я можу вже копіювати, вставляти, і він відразу сам буде повертати. Бачите? Якщо ви хочете, щоб у вас було менше, наприклад, пелюсток, то ви, вам потрібно повертати на інший кут. У нас вийшла ось така дуже крута, дуже крутий, дуже крута квіточка. Так, тепер нам потрібно це все об'єднати і е, зберегти різнокольоровий колір. Різнокольоровий. Так, тепер нам потрібен, е, потрібен стебель, на якому наша квіточка буде триматися.
Тепер нам потрібен <clears throat> стебель. Так, ну я думаю, що тут не складно, да? Стебель зазвичай у нас це циліндр, але дуже-дуже вузький. Дуже вузький. Ну і високий. Його можна подовжити. Подовжити і розфарбувати відповідний колір, тобто темно-зелений. Все, у нас є два об'єкти. Тепер ми можемо, наприклад, якщо квітка у нас, наприклад, дуже велика, ми можемо її зменшити. Утримуючи клавішу Shift, ми можемо трішки, бачите, зменшити наш, нашу квіточку. Так, тепер поєднуємо всі ці дві фігури, встановлюємо нашу квіточку таким чином, щоб вона стала на наш а, стебельок, так? Виділяємо і знову ж таки користуємося інструментом вирівнювання. Вирівнювання. Спочатку вирівнюємо по центру наші об'єкти, а потім пригальмовує програма, а потім вирівнюємо поверху. Поверху. Так, по центру, по центру і поверху. Так, вирівняємо, доводимо його до верху. І ось вже у нас квіточка наша, в, можна її насаджувати, відповідно, групувати. Обов'язково потрібно її згрупувати, щоб ми могли його перетаскувати, цю квіточку. Так. І об'єднуємо, групуємо. Ну, а тепер нам потрібен з вами квітник, куди ми будемо насаджувати. Я використовувала, наприклад, ось таку полусферу. Ви можете обрати, наприклад, ось таку напівциліндр, чому ні? А може це бути конусоподібна фігура. Відповідно, збільшуємо розмір його, нашого квітнику, перефарбовуємо і переміщуємо нашу квітку на наш квітник.
За потребою ви можете цю квітку знову ж таки зменшити, якщо ви хочете. Вона вже у вас згрупована, ви можете її і зменшити за бажанням, відповідно. Якщо у вас буде кілька квіточок, то можна буде трішки зменшити. Зменшити, і для того, щоб зімітувати, що квіточка у нас все ж таки росте не суто вертикально, а під є певний нахил, то ми трішки нахилимо нашу квіточку. Можна іще, наприклад, пелюстки квіточки зробити по-іншому. Зробити просто за допомогою сфери, яка витягнута. Таке теж можна зробити. Можна її таким чином зробити. Ви саме обираєте, спробуйте так, не, не сподобалося, спробуйте по-іншому. Можливо, інший якийсь спосіб м, робити квіточки, а може ви створите взагалі якусь дуже дивну квіточку, яка буде ще цікавіше і крутіше, ніж ми тут створювали. За таким же самим принципом ми створюємо і а, тюльпан. Тобто е, смисл такий же самий. В основі так само лежить у нас скруглен, скруглені кути е, нашого паралелепіпеду. Так само ми вирізаємо, але вже пелюстки у нас більш схожі такі, знаєте, навпаки, широкі, у тюльпана широкі пелюстки. І так само ми їх вирізаємо таким же самим чином, створювавши, як Максим і сказав, на лодку, на човен. Ну, нехай буде човен, якщо він нагадує, але ж ми можемо таким чином трансформувати, вирізати, як, як нам подобається. Копіюю, вставляю, трішки витягую, роблю прозоре. Якщо ви бачили коли-небудь тюльпан, то, то, то ви вже зможете трішки підкоригувати. Наприклад, можна ось цю фігуру а, повернути на певний градус, розташувати її таким чином, щоб вона трішки зрізала, наприклад, один краєчок фігури. А, тобто спробуйте це зробити по-іншому, тому що так ви вже пробували просто. Спробуйте зробити непросто. Так, давайте трішки вирівняємо. І е, от мені здається, що ось ця червона фігура, яка вийде в мене, вона дуже похожа на пелюстку тюльпану. Так само я виділяю обидві фігури і е, об'єдную для того, щоб одна фігура вирізала. От така у нас фігура вийшла. Давайте зробимо тюльпан, наприклад, жовтий.
Або рожевий, як, як ви забажаєте. Ну, от жовтий тюльпан. Що я роблю далі? Далі мені потрібно перевернути цю пелюстку на дев'яносто градусів. Так, пам'ятаєте, як ми це робимо? дев'яносто ми можемо або писати, або повернути за допомогою дугоподібної стрілочки. І ось у нас вже є пелюстка нашого тюльпану. Ну, а далі ще наче проще, ніж у нас була з нашою маргариткою. Ми знову ж таки копіюємо, вставляємо і відображаємо по горизонталі. Оп, і у нас вже дві пелюстки є. Ось таким ось чином. Ми можемо і їх взяти, виділити, скопіювати і повернути. І ось такий у нас тюльпанчик вийшов, дивіться. Ось такий тюльпанчик. За бажанням можна наростити ще пелюстки, а навіть деякі пелюстки можна зробити під невеличким кутом, начебто тюльпан розкривається. А, ну, ось такий первинний варіант, і ще тюльпан не розкрившийся, ще бутон. Так? Групуємо, зменшуємо розмір, тому що я на нашій а, з вами квітнику такі здоровезні квіти не помістяться. Є. І, відповідно, ну, за бажанням можна, звісно, зменшити розмір, менше зробити бутон. І, знову ж таки, за допомогою циліндру ми робимо з вами ніжку для нашого, нашого тюльпанчику. Є. Змінюємо розмір, змінюємо колір і поміщаємо дві фігури одна над іншою. Використовуємо інструмент, інструмент вирівнювання. Все. Ну і те, що нам потрібно е, доробити, це підтягнути бутон трішки вище. Все. Групуємо наш, нашу квіточку і висаджуємо її на наш квітничок.
Так, ви вже можете повернути, як потрібно, знайти місце для квіточки, тобто як це у вас забажаєте. Спробуйте повторити і спробуйте зробити принципово а, нову квітку, можливо, з інших фігур, може, у вас є якісь інші ідеї, які ми використовували раніше. Ну і напис «Весна» я робила за допомогою інструмент «Напис», і ми з вами це разом зараз зробимо. Натискаю на інструмент «Текст», встановлюємо його як і звичайний об'єкт. У нас відкривається знайоме вже віконечко властивості, і замість в, в рядочку, там, де у нас написано текст, ми його видаляємо і пишемо те слово, яке ми хочемо, або речення, яке ми хочемо, щоб у нас було. Весна, або англійською це spring, весна. Весна. Так, тепер нам потрібно обрати висоту нашого напису. Що ми можемо зробити? Зробити його високим, а зробити його більш чітким, бачите, за допомогою bevel, а, ось ці відстані, які внутрі є, сегменти більш обтикаємі, а, тобто ви зможете налаштувати. Ну і, відповідно, колір. Обираємо колір для нашого напису, будь-який, який вам більш за все подобається. А, повертаємо наш об'єкт. Нам потрібно його повернути. Ви бачите, що він у нас лежить. Нам потрібно його повернути. Можна повернути, щоб повністю текст стояв на дев'яносто градусів. Можна обрати будь-який інший кут напису. Так? Ну от в, в зразку в мене було дев'яносто градусів. А от зараз давайте зробимо сімдесят п'ять, щоб а, воно начебто цей напис стояв на, на куточку десь своєму, там, тобто не повністю, під нахилом. І тепер я переміщую цей текст до нашого квітничку, де, в свою чергу, я вже встановлюю так, як я хочу. І за потреби я можу також його тут повернути, щоб він ще був, наприклад, ось таким чином. Є.